Вітаю вас, малята! Послухайте уважно рядочки і спробуйте сказати, з якої казки ці рядки. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ножками, сколю тебе рожками, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Хто з вас здогадався, з якої казки ці слова? Перевірте, чи правильно ви сказали. Це слова із відомої української народної казки «Коза Дереза». Малята, спробуємо пригадати фрагмент цієї казочки. Прибігає зайчик додому, коли це чує, хтось в його хатці є, та й запитує, а хто це в моїй хатці? А коза йому з печі та й відповідає: я коза дереза, я за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ніжками, сколю тебе ріжками, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Зайчик злякався та й пішов собі, йде, плаче, коли це йому назустріч ведмідь. Побачив, що зайчик плаче, та й питається: зайчику, а чого це ти плачеш? Ну, от зайчик ведмедику й розказав про свою біду, що хтось в його хатці поселився і не пускає його додому. То ведмедик заспокоїв зайчика та й каже: я зараз піду і вижену цього страшного звіра. Пішов до зайчикової хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі відповідає: я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ніжками, сколю тебе ріжками, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався та й каже зайчикові: ні, не вижену, боюся я. Та й пішов зайчик далі, йде по доріжці, коли це йому назустріч вовчик. Побачив він, що зайчик іде й плаче, та й питається: зайчику, зайчику, а чому ти плачеш? А зайчик йому й розказав про свою біду. То вовк йому каже: не плач, я його вижену зараз. А зайчик йому відказує: та де там ти його виженеш? Он ведмедик гнав, гнав і не прогнав. Ні, от я піду і вижену, каже вовк. Побіг до зайчикової хатки та й питається: а хто це в зайчиковій хатці живе?
А коза із печі йому й відказує: Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ніжками, сколю тебе ріжками, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався вовк та й каже: Ні, зайчику, не зможу я вигнати цього звіра страшного, боюся я. Та й загорював зайчик. Коли це іде лисичка, побачила, що зайчик плаче, та й питається: Зайчику, побігайчику, а чому ти плачеш? А зайчик її каже: Страшний звір в моїй хатці оселився, от і плачу сиджу. То не плач, я його вижену, каже лисичка. Зайчик їй каже: Он і ведмедик гнав, і вовчик гнав, злякались тільки. Де там ти виженеш? Та ні, вижену. Побігла мерщій лисичка до хатки зайчика та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза дереза з печі і відповідає: Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ніжками, сколю тебе ріжками, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякалася лисичка та й побігла, кажучи зайчикові: Ні, не зможу я вигнати, страшно мені. А зайчик пішов, сів під дубом та й заплакав гірко. Коли це лізе рак неборак, побачив зайчика, що той плаче, та й запитує: Чому ти плачеш, зайчику-побігайчику? Зайчик і розказав раку про свою біду. А той йому і каже: Я зараз вижену того страшного звіра. І поліз до хатки. І питається: а хто це в зайчиковій хатці оселився? А коза із печі відповідає: Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ніжками, сколю тебе ріжками, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак не злякався, все повзе та й повзе до хатки. Заліз аж на саму піч та й каже: А я рак неборак, як ущипну, то буде знак. Та й ущипнув козу своїми клешнями. А коза як замекає, як підскочить, вискочить із хатки та й подалася собі далі у ліс. А зайчик радий зайшов до хатки своєї та й дякує ракові за те, що йому допоміг. Малята, підкажіть но, будь ласка, чия це була хатка в казці?
Правильно, зайчикова хатка. А хто ж прийшов без дозволу в цю хату? Молодці, це була коза дереза. Дітки, на цьому простому прикладі із цієї казочки ви можете дуже легко зрозуміти, що не можна без дозволу заходити в чиюсь хатинку. Так як кожна тваринка, пташка, комашка і людина мають право на своє житло. Воно у нас затишне, тепле, і коли ми в своїй хатинці, в своїй домівці, нам зовсім нічого не страшно. Тож пам'ятайте, малята, це одне із ваших прав – право на житло.